Всім привіт! В цьому короткому відео хочу показати вам, як можна зробити генерацію PDF документа на стороні фронтенда на клієнті і разом з тим зробити електронний підпис. Так би мовити, підпис, тобто можна signature писати ось такого плану. Тобто у вас є підпис, ви вказуєте якісь дані, і всі ці дані в межах певного шаблону будуть згенеровані в PDF форматі. Давайте подивимося, як це виглядає. Додаємо будь-які дані, які ви хочете. Якщо у вас є заздалегідь підготовлений шаблон, після цього нажимаємо Generate. І далі у нас з'являється посилання Download Now. Нажимаємо Завантажити, у нас є наш файл завантажився, і відкриваємо PDF документ, в якому у нас є якийсь шаблон, якісь картинки додані, є якийсь текст, є дані, що ми вказали, і в кінці є наш підпис, який ми безпосередньо підписували. Я думаю, багато хто стикався з такими документами, коли потрібно було підписати щось, якийсь контракт і відправити клієнту або менеджеру. Ми це будемо зараз реалізовувати за допомогою React і на фронті. Що ж, весь код буде доступний в моєму GitHub репозиторію, PDF Signature, можете перейти і викачати його, щоб не писати все з нуля. Або можете перейти і зафоловити мене. Також, якщо цікаво, можете подивитися, у мене є відео, як створити ось таку home-сторіночку в своєму GitHub репозиторії. Виглядає дуже круто. Що ж, що ми будемо використовувати для генерації потрібного нам документу на клієнті? Перш за все, ми використовуємо бібліотеку React PDF. Це зараз топчик в світі з генерації PDF на фронті, напевно. У будь-якому випадку це суперзручний інструмент, який дозволяє нам робити дуже класні і картинки. Тобто не картинки, а PDF-документи. У них є, до приклад, як можна застилізувати і можна створити ось таку книжку. Тобто, якщо у вас є бажання створити електронну динамічну книжку, ось готове рішення. Головне підібрати правильно стилі і вказати, що ви хочете там відобразити. Тобто все це можна робити. Це для PDF. Далі, для signature, для підпису ми використовуємо React Signature Pad. Це wrapper для бібліотеки React Signature, для бібліотеки Signature Pad. Це більш популярна бібліотека, але вона не під React заточена, а просто як бібліотека. В них є демо, можна подивитися, як що виглядає. Ось так, і є API різні, і можна зберегти картинки. Тобто все це нам вже реалізовано. Дуже зручно. Є кілька різних варіантів, можна міняти бекграунд, можна міняти кольори, все, що ви хочете. Wrapper Wrapper ми використовуємо, але його, по ідеї, якщо ви дуже хочете зменшити кількість коду або зменшити кількість бібліотек, які ви використовуєте, його можна не використовувати, там є лише декілька функцій, wrapper ів, декілька функцій, які прокидаються, по суті, з основи бібліотеки і для зручності роботи. Що ж, давайте подивимося на код, як це можна реалізувати. Я не буду весь цей код писати з нуля, тому що дуже довго і скучно. Все, що нам потрібно, це встановити потрібні бібліотеки. Давайте зайдемо в package.json, подивимося, що у нас вже є. Як я вже сказав, React PDF Renderer бібліотека. В нас є React Signature Pad, наш wrapper для підпису. І для стилізації ми використовуємо Tailwind і React Hook Form, і React Icon для іконки. Tailwind CSS. Давайте подивимося. Tailwind нічого звичайного, нічого дивного, просто звичайне налаштування Tailwind для React на основі Vite. В app, в index.css у нас є наш Tailwind, в app.js що ми робимо? Ми створюємо форму. Перш за все, формочка, в яку будуть вводитися дані. Ми використовуємо React Hook Form, як я вже сказав, іконку, signature pad для додавання підпису. У нас є наш список полів, label, name, тип і валідація. Після чого ми створюємо форму. В даному відео ми не говоримо про форми, ви можете використати будь-який підхід, який вам подобається, просто цей найшвидший був. І ми виводимо всі ці поля. У нас є формочка handle submit, і в fields map проходимо по всіх полях і виводимо так, як нам їх потрібно. І в кінці ми додаємо ще одне поле, це наш signature pad компонент, який у нас є options, які ми скопіювали з їхньої документації. Тобто зразу переходите, копіюєте, підбираєте собі колір ручки, який вам потрібен, і min width і max width — це жирність або як грубо буде писати ваша ручка ось тут. Тобто, бачимо, вона є тонче, і якщо швидше пише, виходить тонче, якщо довше на одному місці, грубше. Це все налаштовується. І важлива частина — це reference. Нам потрібно прокинути reference в цей компонент, щоб ми могли отримати значення, саму картинку. Ми створюємо reference, use reference, signature, і в нашому onSubmit, submit handler для форми, ми отримуємо всі дані, які нам прийшли, і ми отримуємо з референса саме значення підпису. Використовуємо метод toDataURL. Він нам поверне картинку в текстовому форматі.
Формат кодування картинок. Якщо не знали, картинки можна передавати як текст. Ми отримуємо цей текст і далі ми прокидаємо ці дані в props on data. В app on data це у нас просто state дані. Після чого ми використовуємо бібліотеку PDF Renderer, і нам є компонент PDF Download Link, який генерує нам посилання на наш PDF. Нам потрібно передати документ і передати йому дані, які ми хочемо, щоб він відрендерив, наші пропси документ. Також для зручності роботи тестування можу порекомендувати використовувати вам PDF View. Він дасть нам можливість безпосередньо на сторінці. Давайте на сторінці відображати PDF документ. Давайте подивимося. До наш PDF документ. Це, по суті, iframe на наш майбутній згенерований PDF View. Навіть не iframe, це веб-компоненти. І всі дані тут відображаються. Дуже зручно. Також можна зразу завантажити, але нам потрібне посилання. Тепер давайте перейдемо в наш документ. Ми створили компонент документ. Тут приклад дуже похожий на те, що я показував в їхньому playground, який можна скопіювати. Вказуються компоненти, які ви можете брати з React PDF, тобто для тексту, для картинки, для шрифта можна все це звідси отримати. Генерується документ. Компонент документ, розмір А4. І далі для кожного з компонента на сторінці, який ми будемо використовувати, потрібні свої стилі. Для сторінки стилі, для тексту, для картинки, для в'юшок. Про кожен цей компонент можете почитати в документації, там доволі мало тексту і дуже якісно описано. І в кінці data, і картинка, наша картинка — це, по суті, наш signature image. Наш data signature і все. Ми хочемо в межах стилю, щоб у нас сторінка була з display flex direction column, колонками все йшло. Ми вказуємо background нашої сторінки і вказуємо отступи. Що важливо, як бачимо, для шрифта font size, для падінга, для марджинів, для ширини, висоти ми не використовуємо пікселі. В PDF використовуються свої стилі, свої одиниці виміру, це по дефолту PT, пункти, здається. Стандартні 72 DPI. В принципі, це з друкарства ще прийшли ці PDI. Ну і при друку, коли ви друкуєте документи, ви теж зазвичай вказуєте якість в DPI. Можна вказувати міліметри, сантиметри, відсотки.
Але, як бачите, тут немає пікселів. Так вже повелося. Вказуємо стиль, який вам потрібні, і все. Також ми додали картинку image і передаємо їй посилання. Це картинка, яка у нас зберігається локально. Тобто одну картинку ми генеруємо динамічно, це наш підпис, іншу картинку ми просто зберегли в асетах і можна її використати. І ось так на виході ми отримаємо наш документ, який буде, ми маємо формочку, ми маємо підпис, ми маємо генерацію PDF документа. Що ж, сподіваюся, відео було вам корисне. Якщо так, ставте вподобайку під цим відео, напишіть коментар для того, щоб більше людей подивились дане відео. Всього найкращого!